Те саме 4 травня, інша ділянка і вісьма культура в сівозміні. Невеличка ділянка, 1,5 гектара, попередник пшениця, посів гречки. Не знаю, може, і ранувато зайшов із гречкою, будуть ще приморозки в травні чи не будуть. Але відповідь узнаю тільки з часом. Питали, як сівалка веде себе. Для неї зараз ідеальна просто земля, яка достигла, ідеально для посіву. Але за колесами трактора є, викидає, та ось видно, прямо блистить дводисковий сошник. Прорізає він гарно. За колесами трактора на палелограмі стоять по одній пружині заводській. Діаметр прутика 8 мм. Цього достатньо, щоб прорізати. Яка б земля не була. Ложе зерно вона нормально. Прикатка з усім справляється, але викидає по сліду, де затрамбував трактор. Та ну як сказати, пластилін, не пластилін, ну от таке воно розсипається, бо є волога, небагато її, звісно. Глибина посіву гречки десь 4 плюс-мінус гуляє сантиметра. Можна було б більше, але волога вже уходить. Уходить і уходить. Ну, там дужче рівчачок, тому що глибше той сошник. Навіть не глибше він пішов, а просто що затрамбоване і він так підрив. Тут геть інша справа. Ось рядом один пройшов, сошник другий. Тут не видно навіть, що він йшов. Солома вся, вона перерізана на лінії посіву. Та не взяв я лопаточки з собою. Ну і шукати коричневу гречку в чорній землі — це просто, просто нереально. Хоча ось я знайшов, вона лежить і в сирому. І ось добриво лежить.
Тут сію із добривом болгарський сульфоамофос 20-20-13. Не ідеальна сівалка, але худо-бідно вона своєю роботою справляється. Боїться сирого. Рано весною нею не заїдеш. А зараз для неї просто дуже гарний посів. Ось показую. Отак, де пройшла. І ось рядочок, де іменно після колеса трактора пройшов сошник. Таке повивертала вона. Ну нічого не вдієш. Тут пройшло інше колесо трактора. Ну, тут трошки краща ситуація. Ну так. Так виходить. Показую все як є. Поживних решток тут маса невелика, так як в тім годі засуха. Ну що тут пшениця давала? Около 3 тонн. Тому соломи небагато. Є тут різні в мене бур'янці, берізка і лобода вже посходила. Дерева вже ростуть. Є гірчак березковидний, такий він вже розвинутий. 5-6 листочків. Це берест уже заселився, сюди росте. Але пару днів назад, чи, мабуть, 3 дня, я вніс сюди 360-го гліфосату, 3 літри на гектар. І дав конячу дозу прилипача меру олійного, 1,5 літри дав на гектар. Ну, в принципі, по березці вже видно, така вона. Така вона, трошки навіть її підкрутило, вона пожовтіла. Негарно їй. Негарно їй от такої суміші, прилипач такий гліфосат. Невелика доза, звісно, гліфосату середня. Але я лив за того, щоб пробити восковий наліт на лободі, бо дуже він великий. Чи загине лобода, чи ні, час покаже. Ось міжряддя я казав, сьогодні на сої, як сіяв 18,5. Кількість штук на погонний метр висіваю 12-14 штучок зернин. Що зійде, час покаже. Це ділянка невелика.
У мене тут по вулиці 1,5 гектара всього-навсього площа. Ну так, сію різні культури, хоч потрошки щось, щоб якось розбавити свою сівозміну. Ще буде попереду посів проса червоного і білого. Да, ця ділянка, до речі, вже років, мабуть, 8 чи 9 не бачила соняшника. Від слова взагалі. Просто його тут не було. Як кажуть в народі, мишачий горошок. Питався він зацвісти, але цвіт уже від гліфосату засихає. Ну, побачимо, наскільки його забере чи ні. Дикий бур'ян, бобова культура. Тут і горох був у мене, і гірчиця, і кукуруза, все було, окрім соняшника. Ну, а ця черга прийшла, захотілося мені ще посіяти в цім році гречки. Так, швидкість на трактору до 8 кілометрів, як завжди, як зазвичай. Ну, вроді все сказав, що хотів. Все, ще раз всім перемоги, здоров'я. Всім пока, пишіть, коментуйте.